Знаєте, створюючи цей канал, я не думала, що колись зніму на нього відео про роботу. Я скажу вам більш, я ніколи не могла подумати, що я буду працювати. Якось зрозумівши, що план туди-сюди і мільйон не працює, вирішила я податися на своє перше в житті стажування. І знаєте, я пройшла. Не знаю, правда, яким чином, але я пройшла. І пройшла я не просто на роботу. Хоча це звучить, ніби я обесцінюю інші професії, <laughs> ні, це не так. Коротше кажучи, чотири місяці, як я вже можу назвати себе фронтенд веб-розробницею. Отак. Тож це відео є логічним продовженням про моє життя і виживання в Канаді. Якщо вам цікаво послухати про мою любімішу роботу, приємного перегляду! І так, на цьому моменті я б хотіла прояснити один моментик для того, щоб бути з вами максимально чесною. За ці чотири місяці я відвідувала офіс всього разів шість максимум, і це якраз таки один з тих разів. У нас просто не вимагають кожен день відвідувати офіс. І зазвичай я працюю просто з ліжечка. Іноді навіть можу заснути. І таке буває. І в цьому відео, де і в цілому на своєму каналі, я не намагаюся ідеалізувати своє життя і зробити з себе надлюдину, вибачте. Всім ще раз бажаю приємного перегляду і життя без вигорання. Зазвичай мій дуже продуктивний день починається з того, що я проснулася, посміхнулася, якось з закритими очима зібралася і попіхтарила тридцять хвилин на автобусі на завод. Це буквально поле, посеред поля стоїть отакий мурашник. Ну, людей на нашому заводі не те, щоб багато, якщо чесно, you know. Хоча правильніше буде сказати, що шанс побачити тут хоч одну живу людину, окрім охоронця, досягає нуля.
Та заходьте, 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 не стісняйтесь.
Я б на місці охоронця теж зачавіла, тому не засуджую. Перейдімо до специфіки моєї роботи. Робота, скажімо так, специфічна. По-перше, у нас багато мітів. Дуже багато мітів.
Hi, Daria. Good morning.
Good morning.
По-друге, кожен день я повинна звітуватися про виконання своїх завдань. Я кажу, не хвилюйтеся, ви можете на мене покластися, адже якість – це моє друге ім'я. Правда, я замовчала, що перше ім'я Хана. По-третє, у вільний від мітів час я працюю. Взагалі, завдання варіюються. Є легкі, які можна виконати за три хвилини, наприклад, замінити текст на сторінці. Але буває щось поскладніше по типу створити нові компоненти на сайті. Я просто ненавиджу C S S.
Премія обедець.
Намочила тут, заляпала і не витерла.
У відео я просто не могла не розповісти про місце, де можна поїсти. Тут є кавоварка, холодильник, мікрохвильовка.
Є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Насправді, в нашій будівлі та й десь поблизу, в принципі, немає їдальні, тому треба або приносити свою їжу, або замовляти доставку. Це великий мінус. А це наші робочі місця, за якими можна працювати стоячи або сидіти працюючи. До речі, в дитинстві я хотіла стати або співачкою, або офісним планктоном. Як бачите, співачкою я не стала. Мені здається, про офіс у Вотерлу я розказала все. Правда, в іншій будівлі ще є качалка, але для багатьох вона залишається Римською імперією, тому не будемо про неї. Наостанок розкажу вам про івенти. По-перше, кожен місяць в офісі Торонто у нас проходить In-Office Day. Якщо по-простому, то це день, коли ми не працюємо, а граємо в усякі ігри і робимо вигляд, що нам дуже цікаво спілкуватися з коліжанками. З плюсів це пончики і кава з Тім Хортонсу.
Мені здається, що наш менеджер дуже лапулечка, мені він дуже сподобався. Він написав е, купу компліментів, це було дуже приємно.
Ще недавно в готелі проходила подія від нашої компанії, організована для стажерів.
Е, ми йдемо кудись, невідомо куди. Не, не...
Та відомо куди.
Ладно, ми йдемо відомо куди, невідомо навіщо.
Відомо навіщо.
Там буде LinkedIn, um, Opportunity, там будуть робити фото.
Нас погодують.
Та нас погодують.
Чесно, я взагалі не пам'ятаю, про що нам там розповідали. Мабуть, про якісь майбутні кар'єрні кроки, I don't know. Єдиний мій спогад – це багато їжі, звичайно. На цьому у мене все. Я розумію, що відео вийшло досить коротким, але про роботу просто неможливо розповідати багато. Не забудьте підписатися на мій канал і до зустрічі в наступних відео. Всім добра, всім па-па!